Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, які дивитеся Veritas. Продовжуємо з вами роздумувати над частинами Святої Меси. На попередній катехезі ми говорили про слова перетворення, говорили про Тайну вечерю, про те, що хліб і вино стає тілом і кров'ю, і це не якийсь фокус чи магія, а це реальна присутність живого Христа посеред нас, воскреслого. Тому сьогодні продовжуємо роздумувати над цими словами перетворення. Ми чуємо слова Ісуса: «Тіло, котре за вас буде видане, кров, котра за вас і багатьох буде пролита». Що означають ці слова? Неможливо зрозуміти Євхаристії без усвідомлення, що Євхаристія є жертвою, жертвою Ісуса Христа, яку Він складає Небесному Отцю за кожного з нас. Якщо хтось собі думає, що Свята Меса – це тільки красивий спів, гарні декорації, звук органу і так далі, то дуже глибоко помиляється. Тому що основою Євхаристії є жертва, яка складається на вівтарі. Все інше є важливе, є цінне, потрібне для нас, людей, щоб ми краще переживали цю зустріч з Христом. Але пам'ятаймо, що в основі Євхаристії є жертва Ісуса Христа, жертва, яка відбулася на Голгофі, жертва, яка відбувається кожного разу на вівтарі. Ісус задовго до своїх страждань заповідав, що Він буде виданий у руки людей, буде вбитий і воскресне. Апостоли тоді цього ще не розуміли. Остання вечеря, яка була першою Євхаристією, це перший етап Христових страждань. Саме там все почалося. Почалася таємниця нашого відкуплення, але починається саме з Євхаристії, саме з ламання хліба, де Ісус дає нам себе в хлібі і вині, щоб нагадати нам, щоб сказати, що Він є з нами, що Він не залишає нас ніколи. В Святій Євхаристії Ісус Христос присутній як жертва, той, котрий страждає, але також як воскреслий, прославлений переможець над смертю і над гріхом. Дуже цікаво, що апостоли вже у Великий Четвер брали участь у пасхальній таємниці, в події Пасхи. Вони вже смакували плоди того, що потім відбулося у Велику П'ятницю, коли Ісус пройшов хресну дорогу, Його бичували, Він помер на хресті. Потім тишу Великої Суботи і перемогу неділі, славне Воскресіння. Апостоли вже в Великий Четвер пережили ці події.
І кожна свята Меса – це можливість доторкнутися і пережити Страсну П'ятницю, Велику Суботу і славне Христове Воскресіння. Чи ми це усвідомлюємо, чи не усвідомлюємо, чи ми входимо в цю таємницю нашого відкуплення, вона відбувається. Навіть якщо людина на святій Месі лише десь там посидить, нічого не усвідомлюючи, не роздумуючи, навіть не дивлячись на вівтар, але воно відбувається. Ця жертва кожного дня складається на вівтарі. Але якщо ми усвідомлено будемо переживати Євхаристію, розуміти, що це за мене Христос знову віддає життя, то, напевно, буде і більше плодів нашої присутності в храмі. І на Голгофі, і на Святій Месі той самий вічний священник Ісус Христос складає себе в жертву Отцю Небесному. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян в 11 розділі підсумовує це навчання про Святу Євхаристію, про жертву, яка складається на вівтарі. А він говорить так: «Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої». Слова, які говорить Ісус, і які ми чуємо кожного разу, які промовляє священник, кров, котра за вас і за багатьох буде пролита, може бути таким знаком питання, а чому за багатьох? Чи не за всіх Ісус пролив свою кров? Так, Він пролив кров за всіх, Він помер за кожну людину. Але це за багатьох означає, що не всі хочуть прийняти плоди спасіння, не всі приходять на Святу Месу, не всі причащаються, не всі приймають любов Бога в своє життя. Тому за багатьох. Але правда є такою, що Бог помер за кожного, і за мене, і за тебе. І Він запрошує, щоби прийти, щоби досвідчити цю любов і турботу Бога про нас в Святій Євхаристії. Слава Ісусу Христу!